Всім привіт, привіт, привіт. Що у нас? Розпочинається друга гра. Іспанці першу перемогли. Дуже розгромним. Так, Поляков, в них там в першій грі повинен дамаг з'явитись трохи пізніше, там, ну, десь на 12-13 хвилині гри. Вони багато віддали, розігнали Кицьку, розігнали Джейса. І на цьому все. І я дивлюсь далі, те ж саме, вони не зробили роботу над помилками. Ну, а от MASACRAMOCHOS вирішили, що вони не бажають грати проти Векси. Не сподобалось їм. Бан Володьки, да, розумію. Бан Жука, розумію. Бан... Ви всіх асасінів лісних не відбаните. У вас first pick. Бля, і ви знов це робите? Боже, навіщо? Ваш Fiddlesticks нічого не зміг зробити. Вон вас зараз просто розірвуть. <laughs> Єву взяли, nice. О, слухайте, це ж жорстко дуже. <laughs> Це дуже жорстоко. Діана mid. Може там якогось Зеда треба було взяти, слухайте. Да, тут, коротше, он на MASACRAMOCHOS вирішили просто познущатися над опонентами. Беруть Зою, Єву, Дрейвена. А тоді потрібно ще цього забанити. А. Наутілуса вже нема сенсу нікуди брати. Ну, піца таки робить. Ну, все ж таки вирішили Бліца забанити. Ну, Бліц то таке насправді. Там зараз на замість Бліца якийсь треш з'явиться або Наут взагалі. Ренгар, да, Ренгар дуже гарно зіграв. А навіщо ви це робите? Там ще й Люцан, це Дрейвен топ? Слухайте, а це, скоріш за все, Дрейвен топ. <laughs> Ні, ну.
О, Зої саппорт для Дрейвена, Люциан мід, Тіма топ, це так виходить. Да, взяли хамі. Ну, я ж кажу, тут. Ну, Масакра Мочес, вони просто подивились, що вони грають проти не дуже сильного колективу і вирішили вже поржати. Ну, <laughs> я такий драфт інколи в себе в платині, ну, не міг побачити, в Новозюмі вже так не драфтять. А то на туріку таке зробити, слухайте. Ну.
And before too long, I found where I belong. I can hear it, I can
Так, головне, щоб зараз BlueStack не тупанув і завантажились одразу. Так, чого? Чатик, всі повідомлення. Так, все, поїхали, да? О, да. Ну, Фідл помилка дуже велика. Краще б вони в ліс Діану взяли замість Фідла. Ну, більше би толку було. Так, ну це в ліс підуть. Далі дивимось, хто куди. Люцик топ? Слухайте, Люцан на топ пішов. Це Тіма саппорт виходить? Ні, Тіма мід все ж таки. Все, розібрались. Трохи вище. Так. Я гадав, що Люцан піде на мід, а хам'як саме на... Вау. Знайшли, забрали Єву, я навіть цього не побачив. Ну, Дрейвен стакає. Дрейвен збирає міточки. Зої почала ску. Ой, як же боляче. Зараз Леона просто повинна вмирати. Да, <laughs> перший kill для Дрейвена, слухайте. Трохи зібрав. Трохи зібрав для себе. І далі почали бити. Фідл поруч, но тут kill, ще один kill для Дрейвена. З флеша грає до останнього, слухайте. Якесь м'ясо відбувається. Ну, shutdown невеличкий, плюс 100 копійок для Діанки. В цей час Люцан просто знищує вежу.
Четвертий на другий рівень. Тут бійка досі ще продовжується. Дрейвен. Стаки, поки що два.
Fast forward a year or two, friends have changed, but so can you.
Ну ось, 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 ось твій Жужима. Дивимось за Жужима. Дивимось за яйки.
Thought too long about the mistakes. While I resent, I learned to hate. Forgot your name.
Оп. А це kill? А це kill, а хам'яка та вбили і просто так віддали ultimate. Ой, Діана, Діана, розумію. Слухайте, тут Дрейвен майже мертвий. 26 стаків має.
I know I'm
3 на 5. Це був bait. Слухайте, це kill. Це kill.
holding on.
Дрейвен ще обналічив трохи грошеняток.
Oh, I know I'm holding on to this. Holding on. Don't let me repeat it.
Два інвізер. Тіма на gank пішов. Ні, Тіма не пішов. Вирішив, що йому не потрібно, побачив Фідла. Одразу отримує fear і на цьому все. Грибів, трохи грибів не вистачає, так розумію. Зараз потрібно бути обережним. Фідл ульт? Ні, Фідл ультувати не буде. Що все ж таки буде. І знов хам'яка вбили. Єва в спину бажає через вежу зайти. Ой, не влуть. Це в нас що? Це в нас. А, ні, Єва вийшла. Гарно зіграли, слухайте. Гарно розіграла, Єва в соло просто зайшла в спину. Ну і тут Діана. Діана заходить. Діана побачила Євку, у Євки нема вже ескейпів. Лише flash. І пішла ульта від Фідлстікса.
Thoughts of you
Зої живий? Зої не живе. Но тут підходить вже хам'як. Хам'як зараз fear отримає.
blue
Гриби працюють, гриби працюють. Ну тут silence. І ульта.
that I
Третя смерть хам'яка, <laughs> слухайте, за що його так?
but delightful to live through.
Дрейвена 52 стаки. 1-3-0 хом'ячок. Ух. Не вгадала Леона з ультимейтом, на full range намагалася зробити, і bubble не влучає. Ну, ця гра не така кровава, як перша. Там перша була 18 кілів до п'ятої хвилини. Як хом'як мертвий. Хом'як вже не вийде. Там Ignite просто. Я б його з ігнайтом відпустив, навіщо було догравати? Подивимось за Євою, що вона робить. Так.
The seasons turn and change just like mine.
Паняшки сили.
Like the sun gives into the moon, into
І як нас вб'ють? Не вбили, слухайте. Ну тут Дрейвен підійшов, повинен добирати вже. З ульти, ульта дорізала, nice.
With each new one starting.
Ну, Діана саме розфіжений чемпіон зараз у команди Піцак. Зоєчка, ой, зараз Зоїк. Як же? Трохи не вийшло. <laughs> Прилетіла Леона на свою біду. Хам'як, хам'як живий, не вмирай, будь ласка. Ой, гарний bubble. Гарний bubble на хам'як, на яйки збив. Що по предметам? Так. Єва поїхала. Тут у нас бічка на гарний ульт по двох одразу. І Дрейвену вистачає демеджу, слухайте. 6-1 Дрейвен. Далі пішов, далі стріляє. І на цьому все. Ульта відзонила дуже гарно. Фідлстікс, це double kill для Фідла. А навіщо був flash?
Like a never fading whisper in the breeze.
Забрав все ж таки Герольда і вийшов. Я б догравав би по Зої вже.
All over again. Yeah, we will keep
Де цей малий? А ось цей малий.
another season. Don't want another
У вас у всіх так багато аків, не можу запам'ятати. Чого це багато? В мене два на ютубчику. Один основний цей і ще один для запису ігор.
Ні, тут Діана вже нічого не зможе зробити, слухайте. Я так дивлюсь на це. Там яка вона переграла, але виграти гру вона не зможе. Топ-2 предмети проти одного. Єва так само нічого не може зробити зараз. Хом'як. Таке собі. Ну, Дрейвена багато демеджу, слухайте. І колектор першим на Кейтлін. Так. Я гадав, що Єва знає, що ну, Діана її контрить. Цей Tower Dive за дуже дорого обійшовся. Ну, а тут є Тріндамір, який просто бере і йде вперед. Ульта є, Дрейва. Ой-ой-ой, який же кріт великий. Dominating. Для Дрейвена. Я не зрозумів, як ну, Трінда помер з ультою тільки що. Льоха чомусь ну, забув кнопку нажати одну. <laughs> Краще. Ну, цю гру вон лише Діана грає. Тут у Фідла більш-менш адекватно справи йдуть. Ой, пішов масаж. Ну, от Тріндамір зробив kill. Розумію, Єву тільки що з її ультою. Ну, Леона. Хто вбив? Хто вбив Зоєчку? Леончик? Да, Леона Зою добила. А у Тринди вже нема ультимейта. Зараз Триндаміру буде дуже боляче, якщо він вирішить зайти. Мінус Кейтлін. Як же у Єви зараз пофіксили її дамаг? Ну, таке враження, що предмети нові зробили, але, ну, бафнули АПшні предмети, але для Єви це, ну, то таке вже взагалі нічого гарного не відбувається. Навпаки, ну, виникає відчуття, що он дамаг порізаний. Знов починається м'ясо, і тут вже ну, команда із СНГ та починає вириватися вперед, намагається це зробити.
Єва вирішила одразу в шляпу піти. Я не знаю, я б, скоріш за все, на місці Єви зараз би зібрав би для себе. Не брав би шляпу, брав би цей. Ну, корону. Тому що там Фідл є, ну, погана річ, Діанка є, так само не дуже гарний чемпіон для Єви. Ну, вирішили порофлити, порофлили, але зараз воно дуже складно вигравати цю гру. Просто зникли. Тут, ну, Дрейвен розриває. З ульти грає. Ладно, я помилився. Я був неправий. Мені здається, Дрейвен зараз, ну, самостійно може цю гру вже виграти. Як же вони помиляються? Тут хомяк до останнього намагався. Ну зараз, якщо б Дрейвен не бекнувся, вони б, ну, забрали б цю вежу, ну, і не було б стільки. Ну, кілів не повіддавали б. Ну, хлопці фаняться. Бум. Перший кіл. Раз. Все, ульти немає, другий кіл. Добре. Ну і на цьому все, game. Тринда. <laughs> Да, та я про це і кажу, тут Трінда. Якщо він навіть ультує, то. О, <laughs> Дрейвен зайшов, таки подивився. Зробив перший кіл, слухайте. Зробить другий, ні, там Ignite повісили, не зміг. Не вистачило лайфстілу. Ну і Тімар бігає, робить свою брудну справу. Зої? Не вистачило. Не вистачить навіть з Ігнайтом. Не доб'єм. А Єва не вгадала, в Леону пішла. Ну, слухайте, 2-0. І годину ще прийдеться чекати. Годину прийдеться почекати, щоб з Манго Маракою подивитись. Хоча я дуже сильно здивуюсь, якщо іспанці програють.
Єва розвела. Закрили Єву, тут вон з усіх боків просто вийшла. Три автоатаки Дрейвен Кейтлін вбиває. Так і повинно бути, я розумію. Дрейвен на 8000 попереду. У. Бідний хом'як, 10 разів вже вмер. Майже як Ясуо грає. Зоєчка, Зоєчка, не туди. Там Дрейвен зараз так. Ви будете грати чи ні? Оп! Знайшли Трінду, но Трінда не прожав ультимейт. Трин залишився з ультою. Ой-ой-ой-ой, оце автоатака. Автоатака Дрейвена, пів хп гратиті. Уф. Я не знаю. Я без Леони би не влітав би. Ой-ой-ой, як же боляче. Я без Леони би вже в Дрейвена не влітав. <laughs> Кам'як, ну навіщо ти так? 11-та смерть. Якщо фідиш, то ну фідь вже добре. Ага, сусіди п'яні падають. <clears throat> В мене просто нема слів, якщо чесно. Я дивлюсь за цим. Ой, гарний ульт. Гарний ульт по трьох, но не вистачає демеджу. <coughs> Да, та. Ну тут рофл і був саме з цього. Ну, на драфті.
Ну, вони після першої гри зрозуміли, що, ну, грають не проти сильного колективу і вирішили вже поорати чисто так. Ну, так. Ну, брати Зою на саппорта, ну, я розумію, ну ще хом'яка в саппорти взяти, ну, Зоєчку в саппорта. <laughs> Хом'як не стібеться. Ще один кіл для хом'яка. Ну, зараз буде Elder Drake, слухайте. Хом'як 5-12 іде. Норм. Хом'яка все влаштовує. В нього є Дрейвен, який просто вирізає всю команду. Разом з Люцианом. Діана? Скільки? 3, 4, 5 автоатак від Дрейвена, Nexus впав. Вітаємо команду Масакра Моча з перемогою 2-0. Дуже гарно виграли. Дуже весело було. Показали м'ясо. Мені цікаво, скільки тут дамагу на... Так, хом'як 16 кусків, Дрейвен 42, Люцан 42, 23 Діана, да, на дамаж. Ух. Ну і що тобі це дало? Ну, я б не брав би вже кулю. Я б на місці би, ну, Фідла взяв би, ну, Phase Rush. Ну, вона не дає нічого. Єва так само нічого не надамажила. От сюди б я брав би он Electrocute, а сюди Phase Rush. І грав би, ну, з цими рунами. Ну, хом'як це, ну, тупо рофл. Ну, Джон Снейк зайшов. Так, ладно. Ну, на відео на це все. Далі побачимось. Манга Маракуя сьогодні ще грає. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, переходьте на основний канал. Ну, як всі кажуть, підписуйтесь, коротше.